У нас друга частина подорожі, ми виїхали у Валенсію. Нам 2 години їхати по моторвею. Ми вже у Валенсії шукаємо щось добреньке поїсти, бо дуже проголодалися. Валенсія гарна, дуже тепло. О! What about that one on the sun there? Sitting in the sun somewhere on the square? Дуже багато тапас. Ми їхали 2 години від Аліканте. Проголодалися. Дивіться, яка гарна площа. Videos. Olives. Chimichurri. Красива мозаїка.
That's it, Kevin? Oh, this is... Yeah, it's almonds, isn't it? But they're different. Сушені фрукти. I like mango. Oh, that mango is delicious usually. We have them at home in Ukraine. Mango. Where we go next? Дуже багато таких ринкових столів. Люди продають все. Так як в Україні. Ринок, базар, маркет. Продають різні штучки. Ювелірку різну. Which way we going, Kevin? Що я тут заказала таке поїсти? О, very nice. Very little. That's very nice. Is this one of the gates or no? We walked here yesterday, didn't we?
Yeah, no, no, over that way a bit, I think.
Is it the church, San Antonio Church?
Right, down this way. But yeah, you can go in the building that's got something in there.
Да. Яка краса. Ми зараз підходимо до башні. Вона є частиною фортеці, і колись ця фортеця повністю окружала як стіною Валенсію. Але, звичайно, воно все було розламано, залишилася одна фортеця, і там ще інша одна башня. І дуже багато графіті в Іспанії, прям дуже багато. Ну, так. Цікаво погуляти, подивитися, що люди їдять, як живуть. На балконах у них кактуси ростуть. Далі теж гуляємо. А?
Церква Святого Миколая. Дивіться, як гарно украшений будинок картинами. Як гарно. Церква Святого Миколая, Saint Nicholas Church. Дуже велика черга, ми заходити не будемо, тому що ми тут один день буквально у Валенсії. Але можна підійти поближче, роздивитися всю цю архітектуру. Просто шикарно, шикарно. Так, це ми заходимо на другу башню, яка була частиною фортеці, яка була построєна вокруг Валенсії. Краса.
Казати, які гарні квіти. Колись тут була річка, але я не знаю, яку причину, але вони річку перенаправили в інше місце, і зараз тут отакий парк. Він дуже-дуже довгий. І ми йдемо, нам йти 48 хвилин, ми йдемо до Oceanographic. А аромат від квітів стоїть такий, що неможливо передати. Yeah. Very nice. Very pretty. That's pretty impressive, isn't it?
Yeah, it's really good.
That's like really, really.
I don't know what you do here. I don't know if I can
We just can walk around and see what is happening. Can we go inside? I'm not sure. The hair cafe is inside. Huh?
I have to go around that.
To go down the stairs? Or no, we can walk on top. I think that's the biggest highlight of Valencia, isn't it? Look at that, that's beautiful.